Дорогі друзі, сьогодні, мені здається, особливий день, хоча він завжди був особливим. Але сьогодні він ще особливіше, тому що вперше в Каневі перший рік запроваджується міжнародний музичний фестиваль «Заповіт». Треба сказати, що на слова заповіту Шевченкового написано чимало різних-різних мелодій, чимало існує інтерпретацій і обробок. І всі вони становлять величезний інтерес, хоча на загал нашому суспільству відомий лише один варіант. Мрія фонду Тараса Шевченка, підтримана директором заповідника Шевченківського, колективом заповідника Шевченківського, здійснилася, і ми можемо послухати різноманітні варіації на тему поезії Шевченка «Заповіт». І тим самим відродити величезний музичний пласт, створений як в Україні українськими композиторами, так і в українській діаспорі, де оброблювалися і створювались власні мелодії на слова заповіту для українців діаспори, бо там теж сьогодні існують хори, і вони мали можливість виконувати заповіт не традиційно, як ми звикли його чути, а в різних е, обробках. Відкриваючи цей фестиваль, я хочу сказати, що бажаю йому багато років існувати, продовжувати, розширюватися, починатися від самого рання, не приїздом наших чиновників до Шевченка, а саме хорами, а саме заповітом і саме словом Тараса Шевченка. Дякую всім першим учасникам, хоча я, це я скажу і потім, вони є зачинателями великої гарної справи. І ця справа, я з їхнього благословення, з їхнього почину, сподіваюся, буде існувати довго і довго. І за це ми їм потім низенько вклонимося. А зараз, перед тим, як дати слово головним діючим особам цього фестивалю, я е, скромненько прочитаю вірш, колись написаний саме на цій горі і присвячений Шевченковому слові. Шевченковому слову.
Лунай, брини, святе слово, на цьому місці, на святому, над Україною злітай, дітей Тарасових шукай, шукай, знайди в терновім полі, прости їм їхнє безголов'я, пробач їм розбрат, манівці, пиху, зневіру, гаманці, великих зрад великі муки. Не дай їм впасти до розпуки. Ти відігрій їх та зведи з колін і знову поведи у люди, як колись бувало. Благослови на добру справу, на благослови на добру славу, на відданість, на злуку, дружбу, тверду пророчу дай їм руку і від лукавого спаси. Навчи любити Україну, як він любив, аж до загину. Спаси, помилуй, воскреси.
Ой, у лузі червона калина похилилася. Ой, у лузі червона калина похилилася. Щось наша славна Україна зажурилася, зажурилася. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо. Як повіє буйнесенький вітер, широкі степи, та й прославить нашу Україну, славних козаків. А ми тую стрілецькою славу збережемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо. А ми тую стрілецькою славу збережемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо.
Медику ходила по горіхи,
Мирошника полюбила, Для потіхи. Мельник меле шеретує, обернеться, поцілує для потіхи, ой, для потіхи. Мельник меле шеретує, обернеться, поцілує для потіхи, ой, для потіхи. У перетику ходила по пеньки, Лимаренка полюбила молоденька, Лимаркичку зашиває, мене горне обіймає молоденьку, ой, молоденьку, Лимаркичку зашиває, мене горне обіймає молоденьку, ой, молоденьку. У перетику ходила я по дрова, та й бондаря полюбила чорноброва. Бондар відра набиває, мене горне пригортає чорноброву, ой, чорноброву. Бондар відра набиває, мене горне пригортає чорноброву, ой, чорноброву.
Коли хочеш добре знати, моя мати,
кого будеш попереду зятем звати, усіх, усіх, моя мамо, у неділеньку зятями будеш звати, ай, будеш звати, усіх, усіх, моя мамо, у неділеньку зятями будеш звати, ой, будеш звати.
Садок вишневий коло хати, груші над вишнями. У татарі з плугами йдуть, співають ідучі дівчата, матері вечерять. У татарі з плугами йдуть.
Село Кобзареве, заклечені хати, над ставом калина, калина цвіте, а мати Тараса Шевченкова мати не відає навіть про те, а мати Тараса Шевченкова мати не відає навіть про те. Хіба їй могло коли-небудь присниться в плетеній кріпацькій, кріпацькій сім'ї, що в площах граніті, на площах столицях стоятиме хлопець її. Шевченкова пісня над світом лунає, і слава злітає гучна. Мати Тараса не знає, не знає, кого народила вона. Не зна, що над нею ясне безгоміння, шепоче легенький, легкий вітровій, не знає, що ходить уся Україна сюди поклонитися їй. Хіба їй могло Коли-небудь присниться злиденній кріпацькій, кріпацькій сім'ї, що в граніті на площах столицях стоятиме хлопець її. Шевченкова пісня над світом лунає, і слава злітає гучна. Мати Тараса не знає, не знає, кого народила вона.
Війна. Порожні вулиці, сирени укриття. Вдягає ляльку поспіхом розгублене дитя. А дзвони так тривожно б'ють у церкві. Вже п'ятий день. Іде війна. Війшла орда, обідрана, голодна на землю хліборобів, трударів. Потомки ви великого народа? Ні. Ні. Ви нащадки вічних злидарів. Вломились визволителі злодюгами у дім. Поборемо, здолаємо, дамо вогню усім. Смійся, лютий враже, та не дуже, бо все гине. Слава не поляже, не поляже, а розкаже, що діяло в світі. Чия правда, чия кривда і чиї ми діти. Наша дума, наша пісня не умре, не загине. От де, люди, наша слава, слава України.
Нехай вам Бог помагає, за вас правда, за вас слава і воля святая, за вас правда, за вас слава і воля святая. За горами гори, хмарою повиті, засіяні морем, кров'ю политі, спокон віку Прометея до мору карає, що ти Божі ребра, серце розбиває, розбиває та не вибіжи що і крові, серце знову оживає і сміється знову, не вмирає душа наша, не вмирає воля, і не світі не виоре на дні моря поле, борітеся, поборете, хай вам Бог помагає, за вас правда, за вас слава і воля святая, за вас правда, за вас слава і воля святая. Не скує душі живої і слова живого, не понесе слави Бога, великого Бога. Ми віруємо твоїй силі і духу живому, стане правда, стане воля і тобі одному. Помоляться всі язики во віки і віки, а поки ще течуть ріки, кривавіє ріки, за горами гори, хмарою побиті, засіяні гори, кров'ю политі, борітеся, поборете, хай вам Бог помагає, за вас правда, за вас слава і воля святая, за вас правда, за вас слава і воля святая. Дивлюся, аж світає, край неба палає, соловейко в темнім гаї, сонце зустрічає, соловейко в темнім гаї, сонце зустрічає. Тихесенько вітер віє, степи лани мріють, між ярами над ставами верби зеленіють, між ярами над ставами верби зеленіють.
Сади рясні похилились, тополі поволі стоять собі, мов сторожі, розмовляють з полем. І все то те, вся країна повита красою, зеленіє, вмивається дрібною росою.
Зеленіє, вмивається дрібною росою. Спокон віку вмивається, сонце зустрічає, і нема тому почину, і краю немає, і нема тому почину, і краю немає.
Вітре буйний, вітре буйний, ти з морем говориш, збуди його, заграй ти з ним, спитай синє море, воно знає, де мій милий, бо його носило, воно скаже, синє море, де його поділо. Де його поділо? Коли милого втопило, розбий синє море, піду шукать миленького, втоплю своє горе, втоплю свою недоленьку русалкою Пошукаю в чорних хвилях на дно моря кану. На дно моря кану. Найду його, пригорнуся, на серці зомлію, тоді хвиле неси з милим, куди вітер віє, коли ж милий на тім боці, буйнесенький, знаєш, де він ходить, що він робить, ти з ним розмовляєш. Вітре буйний, вітре буйний, ти з морем говориш, збуди його, забрай ти з ним, спитай синє море. Воно знає, де мій милий, бо його носило, воно скаже, синє море, де його поділо. Воно скаже, синє море, де його поділо, де його поділо, де його поділо.